Привіт! Мене звати Наталія і ви попали на канал SeloStyle. На вулиці стало вже дуже холодно, і ми декілька разів топили нашу піч. Сьогодні ми хочемо вам розповісти особливості опалення грубою та які ми виявили при цьому плюси і мінуси.
Для того, щоб швидко нагріти приміщення, після розпалення грубки потрібно закрити піддувало, відкрити топку, і тепле повітря буде йти безпосередньо сюди. Таким чином грубка працює як камін.
Коли ми приїжджаємо, в хаті досить холодно, тому що ми тут не живемо. І для того, щоб протопити хату і підняти температуру до комфортного рівня, нам потрібно протягом дня спалити отаких дров два ящика.
Опалення грубою проходить в три етапи. Спочатку нагрівається безпосередньо сама піч. Другим етапом вона передає тепло повітрю. Третім етапом повітря нагріває стіни. Коли стіни нагрілися, хата по-справжньому починає тримати тепло. Для того, щоб прогріти нашу хату з нуля, нам потрібно 3 доби. Але хата так довго прогрівається тільки з нуля. Коли ви топите постійно, і дров потрібно менше, і температура тримається довго.
Для того, щоб не змерзнути, поки ми розпалюємо нашу піч, у нас є спеціальний гаджет. Розпаковка. Ми придбали в розетці такий гаджет. Це невеличкий, але досить потужний обігрівач, він 2 кВт. Має тут багато функцій. І дуйка, і менший обігрів, більший обігрів. Він допомагає нам не замерзнути, поки ми розпалюємо нашу піч.
Кімната, в якій топиться піч, 12 квадратних метрів. В цій кімнаті прогрівається майже вся оця стіна, ось допоки. Оце, виходить, одна велика батарея. Влітку в цій кімнаті дуже прохолодно, бо вікна виходять на північний захід. Це наша кухня і це найхолодніша кімната в будинку.
Площа кухні 9 квадратних метрів, вікно виходить на схід. Це найменша кімната будинку. Ну, звичайно ж, це спальня. Тут повно матрасів. Ми розповідали, що в цьому будинку квартирувалися військові. Тут пошти 12 квадратних метрів, і роль батареї виконує оцей вихід груби. І я хочу сказати, що тут дуже тепло. Дуже, коли груба розпалиться добре, в кімнаті дуже тепло. Вікна виходять на південь. Це вітальня, пошти 25 квадратних метрів. В якості батареї тут виступає оцей виступ груби. Він такий широченький. Теж дуже добре нагрівається, прогріває тут повітря. В вітальні достатньо тепло. Це вікно виходить на південь, а ці вікна виходять на схід. Для того, щоб піч максимально довго утримувала тепло, треба закривати заслонку димаря. Але тут дуже важливо дотримуватися головного правила. Ви повинні бути впевнені, що всі дрова в вашій топці догоріли повністю і що все вугілля, весь попіл упав уже вниз в піддувайло. Тільки після того, як ви в цьому впевнитеся, що ваша топка пуста, ви можете закрити заслонку димаря. І ще одне дуже важливе попередження. Ні в якому разі не топіть грубу мокрими дровами. Перед нами жили люди в цьому будинку, вони топили вологою тирсою. І подивіться, як закоптилося воно зовні, і точно так воно закопчується і всередині. Може повністю забиватися димар, і тоді прийдеться чистити, а взимку це дуже важко робити. Тому обов'язково топіть піч сухими дровами. Ну що ж, ми сьогодні топили хату, і температура в нас піднялася з 7 до 16 градусів.
Браво!
<laughs> Піднялась вона за 5 годин, да? 5 годин.
Ну да, довго. 5 годин ми топили.
Почнемо з плюсів.
Да кажи.
Ну, я вважаю, що перший і головний плюс – це автономність.
Так.
Ви не залежите ні від електрики, ні від газу. Головне, щоб ви вчасно встигли купити дрова.
І підкинути їх в топку.
Да? <laughs> Це точно.
Друге.
Друге.
Друге плюс це то, що грубка набирає в себе тепла багато, і вона довго-довго віддає це тепло. Тобто ви день топите, потім 2 дні грієтесь. Ну, грубо кажучи.
Да, це круто, правда?
Так, це круто. Третє що?
Третє. Ну, атмосферу і шикарний вайб живого вогнища прямо в хаті ніхто не відміняв.
Ну да, сидиш перед каміном, вогнище горить, ти там підкидуєш дровцята. Ну, двіжуха, клас, атмосфера.
Да. Дуже, дуже атмосферно вечором особливо, да?
Да.
Коли ми зажигаємо тут, і лампа горить, і чай або там кава, і всякі вкусняшки.
Завжди атмосфера. І вдень, і ввечері завжди.
Дуже приємний запах в хаті від дров. Дуже приємний. Ну, ми вважаємо, що це такі важливі плюси, правда?
Да. Угу. Ну, що ще?
Мінуси є?
Єсть.
Який мінус?
Ну, мінус один. Мінус це то, що треба десь зберігати і рубати постійно дрова.
Ну так, фізично упражняться.
Постійно, да. Дощ, не дощ, там тобі треба йти дрова приносити, рубати, якщо немає, накривати їх, зберігати, щоб вони там не намокли. Ну і все, мабуть.
Я думаю, що плюси перетягують мінуси.
Ну, плюсів, да, набагато більше.
Плюсів набагато більше. Висновок. В кого є грубе, ні в якому разі не руйнуйте. В кого нема, будуйте.
І топіть сухими дровами.
Озеро прямо біля нашої хати, считай. І Вадим каже, що тут є бобри.
Звісно, є, бо ось дерева, а це ж є повалення.
А, повалені дерева, да?
Ось одне, а там ще інше, і там, і там.
Ага. Я теж думаю, що бачиш, плотинки, он видно плотинки.
Да, бобри живуть.
Хатки вони тут будують.
А, вон і хатка, наверное. Вон.
Ото хатка, да?
Да?
Ось, будь ласка, хатка. Це бобри побудували, Вадік. Це боброва хатка, да?
Да, боброва хатка.
Це <laughs> прямо біля нашої хати боброва хатка. А ото теж щось за твоєю спиною там щось мені.
Да.
А, ні, ну там просто.
Ні, це не хата, щось таке.
Он, бачиш, да, повалені дерева, це бобри.
Оце бобри, оце вони, мабуть, тут зараз живуть, сидять.
Да. Це їхня хатка точно. Восени зелені нема, так дуже-дуже радують ялинки. Такі прям яскраві-яскраво зелені стоять. Клас.
Сонечко вийшло. Така красота. А он іще один, да? Ось.
Ось маслючок.
Ага, клас.
Ми його зразу почистимо.
А, клас.
О, і оце вже урожай.
Да, сейчас. Може нам сейчас пощастить, да?
Да, вже пощастило. Зараз назбираємо маслючки.
Ну, давай, да. О, ну, да, і ти тут, і ти, і ти, і ти. Умка як торпеда. Туди-сюди, туди-сюди. Умка! А ну біжи до мене. Давай, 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 давай. Ой, дівчисько таке мале. Радується, що прийшла гулять з нами. Ми гуляємо в лісі. Сьогодні така прекрасна погода. І сонечко даже виходить. Супер. Так затишно і вітру зовсім немає. Дуже хорошо. Ще один маслючок знайшли молоденький. Клас. О, хороший?
Угу.
Тут такий мох, наче подушка. Ідеш от просто по подушці, як по перині йдеш. Що, іще один?
Да.
Та ти що?
Ой.
А ну.
Я його случайно зламав.
Ну, нічого страшного. Тоже свіжий, да?
Та взагалі цей шикарний.
Он, клас, да? Ну, отлично. Погода просто благодать Божя. Сонце вийшло. Красота. Ми прийшли в інший ліс. Ми ще ні разу тут не знімали відео. Ніколи вам його ще не показували. Цей ліс, який висадив Юрій зі своєю родиною. Це хазяїн будиночку нашого. Які люди молодці, це люди з великої літери. Ось ми знайшли. Троїця така, бачите? Одразу три маслючки.
Подивимось, чи вони свіжі. Ну, такі, по-моєму, їх ніхто не з'їв. Так, один, два. Так, ой, треба якось підлізти сюди, бо мокро тут трохи. Три. Все, бачите, які. Ну, ти понятно, ти вне конкуренції. Он сидить комаха мені. Ми знайшли якесь гніздо. Воно впало, да, Вадік?
Да. Це, мабуть, з якогось дерева впало гніздо.
Ага. Ух ти, яке.
Ось птичка звила гніздечко, і ось воно таке було.
Угу. Ну, хай лежить, хай, да.
Ну, хай.
Вон який природній витвір мистецтва. Лісовий вереск. Такий симпатичний. Ой, гляньте, яка сімейка. Такі красиві. Наче помідорчики. <laughs> Ну просто мухоморний рай, гляньте. І такі яскраві, прям красиві. Мухоморів. Один кращий за іншого. Ви гляньте, які мухомори. І ще один красень. Господи, ну це ж такі ж просто як з виставки.
Наташа, дивись, полянка маслюків.
Та ти що?
Що ти там знімаєш? Іди сюди.
Де?
Дивись, ось раз, два,
Так. Ага, молоденький. Ось, ось, бачу.
три, чотири.
Да.
Бачиш, іще треба подивитися.
Клас, зараз будемо тут шукати ще. Давай зрізати, давай, зрізай. Ой! Ну ось хто, ось хто балується. Ну хто це балується? Принцеса. У нас на каналі є відео, де ми були на пікніку з хазяївами нашого будинку. У нас була класна така тусовочка, і ми тут на вогні смажили сало. Боже, як це було смачно! Ось воно вогнище. Ми тут гуляли тоді. Да, Умочка?
О, а це ж...
Що там?
А це, мабуть, це маховик, Вадик. Це, мабуть, непоганий маховик.
О, чудово, його трошки равлики поїли, але він, мабуть, ціленький, да?
Бачиш, він такий нормальний. Дай я викручу. Ну, отак. Це, мабуть, ціленький, да.
О, чудово, ну дивись, в округі ще должны бути.
Бачиш? Ой, а оце хто? Ось, о, бачиш, маленький.
Де? А, о, бачиш?
А це, мабуть, теж він же ж. А ну, дай гляну. О, бачиш, який?
Його брат. Це взагалі молоденький, класний.
Да, це молодий, глянь, бачиш, який красавець.
Це супер, супер. О, це вже урожай.
Клас, два братці.
А ну дивись іще. Може, тут іще щось буде.
Так, не бачу.
<laughs>
Я навіть не думала, що ми тут знайдемо.
Ага, я теж не думав. Ну, бач, є. Треба дивитися.
Трохи-трохи є, да?
Да, треба дивитися і знайдеш.
Є. Поганок повно. Боже, поганок, як на виставці. Всіх калібрів і фасону. Вадим знайшов он такий шикарний гриб. Це маслюк, да?
Він навіть не маслюк.
Да.
І вроді би ціленький, не червивий. Ну, трошки він.
А ну, дивись. Та ні, він, наверное, хороший.
Ну, його равлики поїли, не черв'яки.
Та равлики, це не страшно, шляпка он яка добра, да?
Він цілий, класний, вообще такий здоровенний.
А ну. Он красавець. А, Вадик, сьогодні будемо жарити гриби.
Буде, да.
Да, картошка є.
Уже є що ж.
Да, <laughs> точно. І ще один знайшли. Красивенький. Ой, їх там двоє, їх там двоє.
<laughs> Тут двоє.
Та Умка не дає ж нічого не зрізать, не той. Умка, не підбивай мені камеру башкою своєю.
Маленький і отакий великий.
Ага, клас.
Два грибочка.
Он який гарний. Ага. Опа, есть. Ой, хорошенький, да?
Да, класно.
Клас, класний.
Маслячок.
Ага.